Дорогі дівчатка, показую вам, вже я не знаю, <laughs> які по переліку крокси, але в нас в цьому році їх дуже багато, бо в тому році ми швидесенько їх розпродали, завозили в невеликій кількості. Зараз, якщо ви перейдете за посиланням, яке я лишу в описі, на наш сайт Лодки Vulkan, ви просто побачите, що там неймовірний вибір такої краси. Конкретно ці крокси, як бачите, з золотими джебіцями, з камінцями, дуже красиві. Пасок також оздоблений камінцями і джебіцями. Це колір у нас такий фіалковий, світлий колір білий, персиковий ніжний і чорний. Чесно сказати, скільки я їх тримаю в руці, скільки я їх знімаю, фотографую, але вони в житті набагато красивіше виглядають. Така красива, бачите, платформа модненька, і вони дуже зручні. Тому, як я вже сказала, лишаю посилання, де ви можете вибрати для своїх юних модниць дуже гарні крокси, якісні і по дуже приємній ціні.